Прийде час, коли ми отримаємо перемогу і будемо радіти і святкувати. Як святкуємо День перемоги над Гітлером. А тоді теж подібна була ситуація, бо Гітлер, агресор, напав на Радянський Союз і нищив нашу землю, наших людей. І сила була на його боці, але правди не було на його боці. І тому Господь нам дав перемогу над Гітлером, над фашизмом. Так і тепер нам дасть перемогу. І ми будемо святкувати з вами ще цю перемогу над сучасним агресором, який був для нас братнім народом, а тепер став ворогом. Ми і армію не мали міцну, тому що не було навколо нас ворогів. А тепер маємо ворога. І ворога маємо не на рік і не десятиліття, на віка маємо ворога. Такий злочин вчинив Путін, посваривши два великих народа, український і, і російський. Але Бог завжди веде до кращого. Він приведе Україну до відродження, до єднання і до процвітання.